Олена Демчак, режисер проєкту «Історії успішних випускників», а також режисер Кіровоградського обласного телебачення. Народилася 29 лютого. В дитинстві хотіла стати пілотесою. Улюблена книжка «Вінні Пух і всі-всі-всі» Алана Олександра Мілана. Захоплюється музикою. Улюблене місце в Кіровограді – Ковалівський парк. Заміжня, виховує двох синів. Ірина Ткаченко, доцент кафедри видавничої справи та редагування Кіровоградського державного педагогічного університету імені Володимира Винниченка, стипендіат Кабінету міністрів 2014-2016 років, кандидат філологічних наук і любляча мама. Народилася 28 січня. В дитинстві мріяла стати вчителем. Улюблена книга «Поезія і проза» Ліни Костенко. Захоплюється організацією різноманітних заходів і проєктів. Улюблене місце – рідне село Цибулеве. Заміжня, виховує трьох синів. Вікторія Сологуб, випускниця п'ятого курсу факультету філологія та журналістика Кіровоградського державного педагогічного університету імені Володимира Винниченка, автор проєкту «Історії успішних випускників». Народилася 6 серпня. В дитинстві мріяла стати журналістом. Улюблена книжка «Граф Монте-Крісто» Олександра Дюма. Захоплюється літературою і вишивкою. Є домашній улюбленець – собака Чарлік.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
А какое у меня доброе утро. Здравствуйте вам.
Да, сьогодні ми будемо говорити про проєкт «Історія успішних випускників». Розкажіть взагалі, як давно він існує. Я розумію, що він в двох вже форматах є. Розкажіть про це.
Давайте, наверное, сначала у автора спросим.
Так, проект з'явився ще минулого року. От, коли я закінчувала четвертий курс, і в нас одним із пунктів, щоб отримати диплом, потрібно організувати якийсь або видавничий продукт, або ж якийсь журналістський продукт. От, і з'явилася ідея завдяки Ірині Анатоліївні Ткаченко, яка була моїм науковим керівником, створити серію відеороликів про успішних випускників саме нашої спеціальності видавнича справа та редагування. От, і ми вирішили знімати відеоролики от, про журналістів, редакторів, видавців, усіх наших таких суперуспішних людей, які реалізували себе власне по спеціальності. От, і ми відзняли перший сезон, так, в принципі, його дивилися в інтернеті, коментували, там нам ставили лайки. От, і от уже цього року, п'ятий курс, теж я отримую диплом, і з'явилася ідея продовжити цей проект. От, Так, другий сезон.
Второй сезон.
І з цією ідеєю якби, я пішла до нашого ректора університету Семенюка Олега Анатолійовича, ну, з пропозицією, щоб профінансували проект, щоб зробити його на більш якіснішому рівні, тому що минулого року ми знімали на такій напівпрофесійній апаратурі, оператором був там мій знайомий Олексій Ніколенко, от, то все на такому аматорському рівні було. І цього року захотілося якби більш якісніше все зробити. І ректорат нас підтримав, також студпрофком виділив фінансування. І, власне, ми звернулися до режисера каналу «Кіровоград» Олени Демчак, яка допомогла нам так в організації всієї цієї справи.
Знаем, слышали, видели. Тогда давайте к Елене теперь. Елена, как вам проект?
Я дуже багато отримала емоцій від цього проекту, може, буду торохкотіти, бо хочу сказати все-все-все. Це 5 роликів, вони до 10 хвилин. І кожна ця людина, це от глиба дійсно в своїй професії, це такі цікаві люди. І я хочу сказати, як людина, яка не працює в нашому педуніверситеті, що ну, таку річ, що, можливо, сьогодні в нашому соціумі дуже багато питань до вищої освіти, до якості вищої освіти. От я впевнена для себе на 100%, що ти зможеш досягти успіху тільки тоді, коли ти не сприймаєш університет як послуги освітянські, просто які тобі надають, а коли ти шукаєш сам для себе нові можливості. Тільки від тебе дійсно все залежить. Наприклад, перекладач, хлопчик, який вступив в університет з англійською мовою, потім там отримав другу німецьку мову, йому ж на вушко не викладали німецьку мову, і він почав участвувати в конкурсах перекладачів, яких, до речі, у нас на Україні майже зовсім нема, і один з них є в нашому університеті, і вже почав отримувати перші місця на всеукраїнських конкурсах уже в університеті. З цим хлопчиком взагалі мені така Віка дала досьє, перекладає, працює в одному з найбільших американських бюро, має вже свій перекладеного Кіплінга, спортсмен, вчиться на факультеті міжнародної журналістики і так далі. Прийшла я на зйомку.
І так захотілося сюжету так збільшити на годинку, да?
Так, прийшла я на зйомку, думаю, де ж він в костюмі, хто це він? Стоїть такий хлопчик, я кажу: "Господи, з якого ти року?" Він мені там, здається, каже, з 93-го, я оце сьогодні не спав, бо я всю ніч працював, тому мене, вибачте, червоні очі. Ну, і хі-хі-ха-ха, і при цьому він такий позитивний. Або ті люди, які сприймають університет дійсно як концентрацію людей твоєї майбутньої професії. Таня Яковенко, наприклад, прийшла в університет, і нам це, до речі, не війшло в ролик. Вона нам сказала, що тоді її репертуар базувався на таких творах, як, наприклад, «Вітер з моря дув». І от коли вона прийшла уже в університет, вона зрозуміла, що направленість її голосу саме.
Что, о боже, какой мужчина, это лучше, чем «Ветер с моря дул».
Вона пішла ще далі. Вона зрозуміла, що в неї народний голос. Там вона почала співати в народному хорі, там її запросили в Зорян, і на сьогодні вона є солістка цього колективу. Тобто, ну, кожна людина настільки цікава.
І унікальна.
А як багато взагалі тих людей, про яких би хотілося відзняти третій, четвертий, п'ятий сезон?
Дуже багато. Ідея така гнучка, що можна знімати і саме студентів нашого університету, тому що всі вони, окрім того, що здобувають, да, профільну освіту, вони десь себе реалізовують в якихось інших проектах, чимось займаються, якісь захоплення мають.
От, і тому можна знімати і про студентів, і про викладачів, ну і взагалі от цю тему розширювати і розширювати. Якщо будуть люди, які готові працювати далі, то це буде тільки класно.
Но это только педуниверситет, правильно я так понимаю? То есть других вузов?
Ну, поки що так.
До речі, я зроблю такий маленький коментар. Зараз є такий дуже популярний і видавничий тренд, і журналістський тренд готувати історію успіху видатних українців. Такі подібні проекти є в редакції газети «День». Українці, які змінили світ, це надзвичайно зараз актуально. Є ось абсолютно свіжа книга «The Ukrainians. Історії успіху». Теж видатні українці. Найцікавіше, що це люди, яким не потрібно це для політичної кар'єри. Це звичайні люди, звичайні українці, і студенти, і громадські діячі, і журналісти, і медійщики, рекламщики, науковці, які захотіли кинути виклик цьому життю.
Угу.
І знову ж таки те, що говорила Віка і Олена, коли людина готова до своєї профільної освіти додати ще щось цікаве, іноді інноваційне, незвичайне. І це надзвичайно потужний інструмент і для особистісного саморозвитку, і для мотивації підростаючого покоління. Це те, що ми можемо на нашому регіональному рівні робити, надавати значимість звичайним людям, як студентам, так як і випускникам, і колегам. Це надзвичайно важливо, тому що ті хлопці, які зараз на Сході боронять нашу Україну, повинні розуміти, що тут є захищений фронт культурний, інтелектуальний, викладацький, освітянський, журналістський. Все має базуватися на тих категоріях якості. І завдяки такій професійній команді, яка цю ідею підтримала, в результаті ми маємо 5 високоякісних, класних, комунікаційних, іміджевих роликів, які будуть надихати і викладача, і студента, і абітурієнта, і батьків цих людей. Це надзвичайно важливо. Зараз це дефіцит уваги до звичайної людини. Ми дуже скупі на визнання.
Якщо їх можна назвати звичайними людьми, так.
Да, але насправді вони звичайні і незвичайні водночас, колосальні особисто.
Я зустріла справжнього географа, який на катамарані сплавляється по Бугу і малює туристичну карту. І от в цьому проходить все його професійне життя.
Так, в Андрія Домаранського вже...
Або я зустрілася, це Андрій Домаранський, з тренером ФК «Зірка», який за 2 місяці підняв команду на 10 щаблів в турнірному списку. І ми в нього випитували, які в нього є секрети.
І де можна дізнатися, де можна подивитися це відео, я так розумію, і в Ютубі є, да?
Ну, поки ще немає, ми тільки дороблюємо п'ятий відеоролик, ось уже на днях він буде. От, і після цього ми будемо якби рекламу робити в інтернеті, і потім на YouTube канал вивантажуємо, є група в соцмережах ВКонтакті «Історії успіху». От, і там, власне, будуть ці відеоролики.
Не, ну заинтриговали, потому что я уже хочу посмотреть.
Чесно кажучи, настільки Цікаво. Дякуємо вам дуже і дякуємо, що цей проект не подає сухої інформації, да, а подає живих, справжніх людей з їх емоціями. Ми дякуємо вам дуже, бажаємо успіху і вже вимагаємо і третій, четвертий, і п'ятий сезон.
Ми проанонсуємо навіть таку амбіційну задумку. У нас буде розкішна презентація цього проекту. Слідкуйте за анонсами, нам є чим вас здивувати.
І запрошуємо вас, до речі.
І запрошуємо так приєднатися.
Дякуємо, дякуємо.
В якості ведуть.
Ух ти!
Самые талантливые, самые прекрасные люди сегодня у нас на гостевой площадке. <laughs> Спасибо большое.
Дякуємо вам дуже. А ми зустрінемося вже після реклами.
Да.